Полагоджена вентиляція та комунікації, облаштовані приміщення та медпункт. За 3 тижні колишнє протирадіаційне укриття, що біля колонії у Подворках, повністю привели до ладу. Побудували його ще у 70-х роках минулого сторіччя. З того часу масштабно ремонтують ледь не вперше.
Сейчас это функционально готовое бомбоубежище для того, чтобы здесь было укрыто около 1000 человек во время любых боевых действий. Такие моменты, как посуда, белье, все это идет во время эвакуации. Буквально за 2 часа, если будет команда на эвакуацию, мы полностью меблируем здесь, и полностью сюда будут завезены продукты питания и, ну, все необходимое для того, чтобы можно было здесь нормально проводить время.
Оскільки наразі вихованців та персоналу колонії близько 200 чоловік, в укритті готові приймати і місцевих, адже розраховане приміщення на 1000 чоловік. Захистити ж свіже відремонтоване приміщення може майже від усього.
Бомбоубежище может защитить от это радиационное, кстати, укрытие, помимо этого, от артиллерийских снарядов, вот, и в том числе даже от града. Потому что здесь идет перекрытие и монолит, и моноблок, и железобетон. В неограниченном количестве у нас есть противогазы, вот, для случая чего укрытие населения так тоже, чтобы для них, ну, тоже рассчитано. Вот. Более у нас 1000 противогазов на данный момент.
Місцеві також долучилися до ремонту, допомагали прибирати територію і знають, де рятуватися в разі чого. Про спецсигнали сповіщення в обов'язковому порядку проінформовані і вихованці колонії. У разі надзвичайної ситуації в сховищі працюватимуть 5 медиків.
Здесь укладки медицинского назначения, которые специально разработаны для оказания определенного вида помощи. То есть ну, обработать рану, достать осколки. Все это реально, то есть на сегодняшний день ну, в таких условиях. Это тоже укладки для оказания помощи при брюшно-тифозных заболеваниях, то есть острых инфекционных болезнях. Там они содержат, ну, костюмы для персонала, то есть специальные средства обработки больного.
На Харківщині є укриття в усіх пенітенціарних закладах, проте не такі масштабні. Переважно це підвальні приміщення. Галина Михайлова, Вадим Макарюк, Віталій Осьмачко. Вісті.